Глибокої осені мрії про наступну весну. Сезон дві тисячі п'ятнадцятого у всій своїй красі на двадцять першому франківському подіумі, а також чоловіче вбрання на сьогодення, вишуканий вечірній і навіть дизайнерський спортивний одяг для активного відпочинку. Останній презентували гості з Прибалтики. Загалом у програму вмістили півтора десятки колекцій. Такої кількості досі ще не було, кажуть організатори. Тож традиційний захід уже потребує поділу на кілька днів, або ж окремого показу дитячого вбрання, також представленого вельми чисельно.
Буквально через пару місяців ми робимо дитячий fashion, children fashion, kids. Е, і буде окремо дитячі колекції, окремо дорослі.
Прогнозувати, напевно, такого ажіотажу не мо- не міг ніхто, але це говорить на те, про те, що е, люди, напевно, вже е, змучилися від е, тої загальної ситуації, яка є в країні. Мені кажеться, що потихеньку ми починаємо оживати.
У тренді одяг і аксесуари ручної роботи із валяної вовни. Її презентували у двох колекціях «Золота осінь» та «Леді Вінтер». Остання стала ювілейною п'ятою, яку представляє на франківському подіумі дизайнерка Олена Васенко. Яскраві комплекти на білому тлі, які символізує зиму, складаються здебільшого із сумок, рукавичок і шарфів-горжеток.
Шарф з рукавицями робиш один день. Це розкладається пластами в різних напрямках шерсть і потім змочується водою і промасовується. Ну, це наскільки довгий процес до тих пір, поки е, з вати, можна сказати так, не стане тканина.
Ну і яка ж зима без хутра? Стиль моделей, які демонстрували колекцію від Тисменицької фабрики, створила команда, яка вже п'ять років на тому ж подіумі. Її фахівці обійшлися без темних барв у макіяжі, адже у моді ніжність і природність. Виразності й витонченості надали високими фантазійними зачісками та казковим мереживом комірців.
Хотіли показати і в той же час стиль, казковість і практичність. Практичність була не в зачісках, а в макіяжах. Тобто просто от легкі холодні очі, свіжі обличчя, ну і легкі губи. Ми нещодавно були на деяких семінарах в Європі і звідти якраз привезли ці ідеї.
На двадцять першому франківському подіумі уперше продемонстрували повноцінні колекції весільного вбрання, потішили своїм креативом і місцеві студенти.